Це щось новеньке.
Так. Думаєте, Джанджа теж святкує Купатану?
Щось я сумніваюся.
Дякую, друзі! Ви крутезні! А ти такий: дай малому спокій. Вплинуло.
Так, але чому?
Ну, були раді допомогти.
Я Дого, а ви, напевно, левина варта. Ви класнючі. Один наш погляд і гієни здиміли.
Так, ми знаємо, як з ними розмовляти.
Ти в безпеці, Дого. Але на твоєму місці я покинув територію Джанджі.
Ви зараз куди? На землю прайду? Там точно безпечніше.
Хіба в тебе немає тут сім'ї, Дого?
Я сам одненький. Та я знаю, що на землях прайду дуже дружні звірі. Можна мені з вами?
Ну, сьогодні Купатана. Добре, Дого, можна.
Ура, ура, ура! Ура, ура, ура! Ура, ура, ура!
Це ж сигнал. Вийшло. План вдався. Левина варта врятувала Дого, як я й розраховувала. Ми потрапимо на землі прайду якраз на Купатану. Гой-гой, підйом!
А я саме спав.
Ти завжди спиш. Слухай, Дого переконав вартових взяти його на землі прайду. А коли запрошують одного шакала,
Приходить і решта. Піду зберу дітвору.
Уявіть лишень, скільки звірів збереться разом для Купатани. Ха-ха-ха! Нас не запідозрять.
Ти не передумав, Кайон? Бо здалося, що Джанджа був радий здихатися цього шакала.
Це таки дивно.
Ну, ми повинні дати Дого бодай шанс.
Дого, ти знав, який день обрати для сутички з гієнами.
Справді?
Ну так, саме сьогодні ввечері ці баобаби розквітнуть.
І всі звірі земель прайду прийдуть подивитися.
Це ми і називаємо Купатаною.
Я чув про Купатану, але ніколи її не бачив. Швидше б уже. Ура, ура, ура!
Стоп, стоп, стоп. Ви запрошуєте його на Купатану? Він з дикого краю.
А дикуни ніколи не приходять на Купатану. Правда ж, Кайон?
Ну, в нас раніше на Купатані не було гостей з дикого краю.
А?
Але ж Дого невинне шакаленя. Йому було б корисно дізнатися про Купатану. Ходімо.
Круто!
Класно ж!
Ура, ура, ура! Ура, ура, ура! Ура, ура, ура!
От і прийшли, Дого. Можеш обживатися на цьому схилі.
Так, це ідеальне місце.
До водопою тут лапою подати. Заціни, який краєвид.
Чудово! Що ж, дякую.
Вітаємо на землях прайду, Дого. Що ж, розділімося, щоб встигнути закінчити обхід до Купатани. Банга, Бешті, йдіть до водопою.
Як скажеш.
Оно, Фулі, ви зі мною. Зустрінемось у лігві.
Привіт, синку.
Мамо, мамо, ви почули мій сигнал?
А вже ж, і от ми прийшли на землі прайду.
Так, тут куди краще, ніж у дикому краю. Хе-хе.
Мені вдалося надурити левину варту.
Ще пак, Дого, молодець. Але чого ти тут сидиш?
Вартові сказали, що я можу тут жити.
Ха-ха-ха-ха! Шакали не живуть на схилах. Вартові й гадки не мають, хто такі шакали, так?
Коли вже почнеться ця купатана? Я зголоднів.
Май терпіння, любий. Тим часом облаштуємося тут. По шакалячому.